Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Toyota Prius. Автівка у нас з дві тисячі десятого року випуску, обладнана один і вісім бензиновим двигуном, гібридною установкою та системою переднього приводу на автоматичній коробці передач. Автівка приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були професійно відновлені в чудовому стані. Автомобіль має сто дев'яносто дев'ять тисяч, е, пробігу і ціну дванадцять тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, омивач фар, гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, е, сонячна панель на даху, також в автівці є люк, е, задня оптика без нарікань, камера заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону чудовий шкіряний салон сірого кольору в доглянутому стані, підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, е, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль однозонний, підігрів передніх сидінь, е, мультимедіа. Ось так у нас працює камера заднього огляду. Вона адаптивна, можна дивитися, куди їде автівка. Далі, друзі, електронна панель приборів, управління люком та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.